Пресинг Росії і її торговельні війни з Україною дали результат. Зворотний. Цього тижня стало зрозуміло, Україна нарешті визначилася і йде у Європу. Найвиразніше цю політичну ситуацію описав, ні, зобразив вказівним пальцем президент Путін. Кіт, якого він намалював для російських школярів, б'є рекорди в інтернеті. Він ось такий, повернутий задом. І психологи вже кажуть, це відчуття людини, від якої відвернулися усі. А й правда, не дістав підтримки Путіна на джі двадцять щодо Сирії, і наразі так само віддаляється від нього Україна. Під час відкриття парламентської сесії за євроінтеграцію президент Янукович висловився абсолютно чітко. Депутати його почули, на український народ і поготів. За даними серпневого соцдослідження, сорок п'ять відсотків українців хочуть у Євросоюз. Ще більше половина усіх опитаних за підписання угоди про асоціацію із Євросоюзом. Симпатики Митного союзу у меншості. Чи втіляться в життя надії європрихильників, дізнаємося після саміту у Вільнюсі, але до нього ще два місяці. Що ж може завадити євронаступу України, дослідила наша Ірина Павленок.
Зі старої радянської колії на європейську вузькоколійку. Кілька рухів або десяток років. І напрямок визначено. Український локомотив цього тижня розвернули. Президент Янукович заявив однозначно, куди рухаємось – в Європу. У багатьох від такого віражу перехопило подих. Президент виступав перед депутатами після майже півторарічної перерви. Більшість вітала його оплесками, опозиція не аплодувала, але й не заважала Януковичу, як колись. У гостьовій ложі дипломати та спецпредставники Європарламенту занотовують його виступ.
Найперше і найбільш актуальне питання для цієї сесії – це прийняття пакету законів, необхідних для подальшого просування на європейському напрямі.
Довкола євронаступу Янукович закликав усіх об'єднатися і не боятись нових стосунків з Росією.
Спроби протиставити співпраці на європейському векторі та співробітництво з нашими стратегічними партнерами Російською Федерацією та країнами Євразійського співтовариства безпідставні.
Опозиція вимагала більшої однозначності,
І туди, і туди – це означає між двома стільцями.
але визнала, промова знакова.
Виступ був непоганий.
Якщо не тільки словом, а й ділом, і якщо Київ насправді готовий зробити все у євронапрямку. Отже, що може стати на заваді європейським планам України? Президент пішов із зали, як і заходив, під оплески більшості, хоча у владній партії про те, що з Росією краще, відкрито заявляли щодень більше регіоналів.
Я не виключаю, що питання щодо євроінтеграції може бути складним для мене особисто.
Партійну дисципліну відновлював особисто президент у штаб-квартирі регіоналів за зачиненими дверима. Переконуючи незгодних, Янукович обіцяв великим підприємствам, орієнтованим на російський ринок, допомогти призвичаїтися до нових умов і захистити бізнес регіоналів від надмірних перевірок.
Були створені дві робочі групи. Це важлива річ.
Свідки кажуть, закінчив нараду президент, попросивши встати тих, хто проти євроінтеграції. Не встав ніхто. Регіонали твердять, коли рішення прийнято, дискусії завершені, принаймні публічні. Та це не означає, що загроз єврокурсу більше нема. Коли в українському парламенті проголошувався євровибір, до російського Петербурга з'їжджалися лідери Великої Двадцятки. Президент Путін галантно накинув на плечі канцлера Меркель ковдру, щоб зігрілась. Питання України, з якою росіяни поводяться не так галантно, у Петербурзі так і не підняли. Блокада усього українського експорту як примушення до дружби. Уряд Німеччини першим у Є С закликав Росію поважати право України на вибір. Європарламент збирав термінове засідання і методи Кремля засудив. Але наскільки керівники європейських держав готові боротися за Україну? На саміті у Петербурзі вони відмовчались. Сам Путін, хоч і заявляє, що будь-який вибір України сприйме, додає, від українських товарів російський ринок захищатиме.
Коли обнуляються мита, з'являється товар іноземного виробництва на українському ринку. А куди свій товар подіти? У нас є побоювання, що вони будуть витискатися на наш ринок. Але ми так не домовлялися, ми змушені будемо захищатися.
В експертному середовищі вже обговорюють наступну атаку Росії на український західний вектор у листопаді. Опозиція проводжала президента після виступу в Раді, так і не почувши його позицію щодо Юлії Тимошенко. А вирішення її долі – це іще одна умова для підписання угоди з Є С.
У нас є е, декілька пропозицій. Ми е, ці пропозиції проговорили з, на зустрічі з Коксом Квасневським. Це відправити на лікування. Другий напрямок – це переглянути цю справу.
Наступного дня з'явилася інформація, що у німецькій клініці Шаріте для Тимошенко готують окрему палату. Називали навіть дату її виїзду – кінець вересня. Інформація не підтвердилась, але саме про цю дату говорив у польському ефірі Олександр Кваснєвський. Разом із Петом Коксом, як спецпредставники Європарламенту, вони навідали Тимошенко у лікарні на початку тижня. Кажуть, за майже півтора роки роботи їм вдалося налагодити комунікацію між усіма сторонами і можливою датою закінчення їх місії в Україні називають якраз саміт у Вільнюсі.
І в ті часи, коли весь для того, щоб ми мали економічний результат вищий.
Раніше президент висловився, що вирішити питання виїзду Тимошенко до Німеччини на лікування можна винятково в рамках закону, а в законах про це не йдеться. В той же час невідомо, чи погодиться сама Тимошенко їхати, якщо не буде амністії чи помилування та не будуть зняті обвинувачення у інших справах.
Так.
Нарешті невиконане домашнє завдання із підтягуванням до євростандартів законів теж може стати проблемою у Вільнюсі.
Заряджені розмовою з президентом, регіонали активно голосували за єврозакони. І з опозицією змушені були домовлятися і вносити правки. Меншість обурювала, що не усі зміни в законах пов'язані з вимогами Є С. І зрештою їх пишуть, не запитавши думки опозиції.
Партія регіонів каже: ні, не хочете, не голосуйте. Ми вас будемо звинувачувати в тому, що ви <clears throat> звинувачуєте, що ви зриваєте євроінтеграційне прагнення.
Но для чего одевать футболки, ходить в зале э, с эмблемой, что мы идем в Евросоюз, если все едины? Для чего это?
Невідомо, чи зможуть і далі так домовлятися парламентарі щодо наступних законодавчих вимог Є С. Утім, швидкість, з якою тепер приймаються єврозакони, для багатьох виглядає оптимістично. Потяг пішов, і навряд чи Україні зараз буде просто проросійське лоббі в парламенті, зовнішній тиск, невирішені проблеми із вибірковим правосуддям. І головне, тягнутися до євростандартів треба не тільки до саміту у Вільнюсі, а й дотримуватися їх після нього. Але головне, що потяг таки пішов по визначеній колії у Європу. Ірина Павлинок, Ілля Шинкаренко, Андрій Білоножко, Т С Н Тиждень, один плюс один.